Бо ті речі, які говорилися тут, і ті речі, які говоряться в нашій, в нашій комісії, це зовсім не те, що зараз винесено суд для вас. Але час це покаже. Я думаю, що ті речі, які пов'язані були в прес-релізі, у вас я чув із приводу мультика, воно так звучить смішно, і таке враження, що в комісії працюють люди, які абсолютно такі далекі, просто якісь монстри, на чолі з Богданом Бонюком з Васею, Як ви його там Вася Вася наша? Керівник, я думаю, що це не так. Це для вас для вас. Так, а для вас Василина, Ясно я Так я я собі хочу сказати таким чином, панове, треба дуже широко в цьому розібратися, абсолютно не робити, поспішаючи ніякі кроки. А в першу чергу моральність говориться не про вас. Бо ми сьогодні, ми сьогодні говорили зовсім інше. Я також можу, мабуть, сказати, як і ви, але я думаю, все-таки, що багато тих речей, які нам треба стримувати, не лежить в цій площині, про які ми сьогодні говорили. Вони лежать площині набагато глибшій площині, яка стосується дітей, в першу чергу. Він про це треба думати. тому вони забирали сьогодні. Що що? Ні, так я, я не в... Да я, блядь, не про тебе говорю. <плес> я мушу вам сказати, що я перепрошую. я перепрошую. Шановні друзі.